Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Сьогодні ми будемо кататися на цих двох звірях. Це горні велосипеди. Як ви бачите, то фірма першого. А тут десь має бути фірма другого. Сьогодні я буду кататися на цьому звірі. От, зелений він такий, зелено-білий. Пишіть оцінку свою в коментарі, як вони вам. Ну, а ми будемо їхати кататися вже. Так що погнали. Як ви бачите, проходимість не хороша. Дуже хороша, але по колобаям не хочу їхати. У нас тут е, недавно був сніг невеликий. Але не хочеться їхати по снігу, бо буде кольоса мокрі ще і їх витирати, щоб були чисті. І по колобаням не хочеться дуже їхати. Бо це може ржавий стати. А ми поїхали зараз. Ми зараз їдемо, я вам покажу, де багато води є. Це так підбула вода, сніг розтопився. Наш дощ був. І вона, дивіться, там вона. Оце так у нас вода тут десь пів метра. Ми то їх не міряли, але думаємо, десь пів метра тут є. Якщо вам погано видно, ми зараз зупинимось і покажемо вам. Ось тут такі все-таки гіляки є деякі. Як отут, наприклад, кора. От така вода тут. Її багато-багато. Ну ми зараз їдемо в друге місце кататися. От тут такі вісім передач на ньому. І три тут. Це на ці зв'язки. От такі в нас краєвиди веселі. Їдемо зараз туди вдаль, по полям. Їдемо по полям і заснімемо вам чудовий краєвид.
О, отут нас теж їхали по дорозі, бачили дуже велике, типу озеро. Ну це не озеро. Е, ну тут е, глибина десь, ну, менша, ніж там. А ми зараз будемо їхати тут во на гори. Ну, горби маленькі, ну з них хорошо видно. І як ви тут бачите, тут вимальовуються дуже класні краєвиди. Особливо, якщо дивитися туди на поля. Вам тут через камеру не передати, як там гарно. Там у нас зараз, тут дивіться, які сніги стоять ще. Були аж по пояс. Зараз я буду проїжджати цю довгу дорогу снігу і подивимось, як я проїду на цьому велику. Снігу багато. Може ще й не проїхати. Все, я не проїхав. Так. Оце з другого велика вид передній. На ньому сім передач задніх, три передніх. Він теж класний, дуже удобний, між прочим. Отут я. І ми їдемо зараз на друге місце. І, між прочим, воно дуже хороше і класне. Проїжджаємо через колобаню велику. Ну, не дуже велику, ми там бачили більші. От зараз покажу вам наші ваги, де міряють тракторів з пшеницею, там, з різними посівними заходами. Така у нас вага. Желізна, дуже багато важить, але ми погнали далі.
От дивіться, який тут вид х- гарний. І зараз ми будемо з'їжджати, там є дорога. Покажу вам її. І ще в одне місце поїдемо. І назад будемо їхати вже. Ну, поїхали. Ось така у нас дорога. Там вона буде ки- закінчуватись. І тут сніг є. Зараз я буду з'їжджати. Там десь вдалі чути голоса собак. Але нам це не страшно, ми будемо їхати. Ой. Так класно на свіжій природі. Так класно бути цілими днями на свіжій природі, кататися тут, для вас записувати відеоролики. Е, Ви дивіться це до кінця, ставте лайки. А хто не підписаний, підписуйтесь швидше. На моєму каналі дуже багато крутих відео. Прямо мою мечту. Е, скоро буде десь вже дві тисячі підписників. Давайте це зробимо. І дивіться, підписуйтесь, бо ми... І дивіться, скільки тут зараз появиться, скільки вас не підписано на каналі. Ми зараз їдемо туди, де починався відеоролик. Якщо ви пізнаєте це місце, лайкос вам. Ну, і мені ставте лайкоси, якщо ви не забули. Е, під нижче відкривайте відео, там є лайк поставити. Якщо він у вас сірий горить, то мерщій, щоб він був синій. Такий, такий синій, як моя курточка і штани. <laughs> Ну, оце місце, як ви бачили, тут заход сонця був, вже його нема у нас. І поля. І дорога, по якій ми зараз будемо їхати. Сьогодні буде розіграш. Хто підпише самий лучший коментар під цим відео, тому дам сердечко під цим коментарем. Ну, така в нас краєвиди. Ми катаємось на великах. Завтра буде, мабуть, друга серія. Так що давайте пока. Всім пока. На зв'язку був Mr Frizi. Ми каталися на велосипедах.